Доброго дня, мене звати Віталій. Я поступив в неврологічне відділення 6-ї лікарні з наслідками черепно-мозгової травми. Що я помітив дуже важливе, те, що працівники лікарні, лікарі ведуть себе дуже чуйно, з повагою відносяться до хворих пацієнтів, всячески намагаються допомогти, надати допомогу, максимально назначити весь той обсяг необхідних ліків, який треба для реабілітації кожного хворого. <clears throat> Медсестри дуже ж добре слідкують за тим, щоб виконувалися всі назначення, щоб людина завчасно отримала капельницю, ліки, пройшла обстеження. Інші медичні сестри і весь решту персонал всячески допомагає. Треба постирати – постирають, треба поставити чайник – поставить. Роблять все для того, щоб скоріше наші хлопці виліковувалися і ставали на ноги і швидше змогли виконувати свої функціональні обов'язки.
Пацієнт Віталій поступив до нас 3 дні тому з наслідками важкої черепно-мозкової травми, зі скаргами на головний біль, головокружіння, на порушення функції ураженої кінцівки, посмикування в кінцівках. Наразі ми підбираємо терапію, вже пішла симптоматична та знеболювальна терапія, підбираємо йому ліки. Наразі відмічаємо покращення стану у пацієнта. Пацієнт позитивний, плануємо до виписки його через, напевно, тиждень, після того, як підберемо остаточну йому терапію для подальшого лікування.